Тоже есть. Делаем здесь.
Тож зробімо засіб, за допомогою якого зможемо почистити коврик. Беремо одну столову ложку соди, третю частину склянки оцету, додаємо і дві склянки додамо сюди гарячої води, не кип'яченої, але такої добре гарячої. Додаємо одну столову ложку прального порошку і все це добре між собою перемішуємо. Тепер готовий засіб заливаємо в бутилку з таким розпилювачем і будемо розбризкувати це на наш коврик, точніше на ті місця, де є плями. Ось наші плями, і на кожну з цих плям ми наносимо засіб, який допоможе вивести ці плями. Ось ще на іншому коврику теж є такі плями, яких хотілося би позбутися. І тепер, нанісши засіб, ми будемо чекати п'ять хвилин. І пізніше все це будемо чистити. Отже, ось місце, де ми наносили засіб, тут видно ці плями. Ну і спробуємо тепер почистити. Не сильно натискаємо, але бачимо, що плями зникають. Що ж, подивимося ще, що буде, коли цей коврик трохи підсохне.
Проте в багатьох-багатьох місцях насправді <laughs> вдалося чудово почистити коврик. Навіть там пляма, ця пляма, де була така вона насичена, то навіть в тому місці <laughs> вдалося цією щіткою добре відчистити. І, чесно кажучи, коврик в деяких місцях настільки гарно виглядає, так ніби він новий. Як самі, в принципі, бачите, як це виглядає на відео. Що ж, ось місце, де я зазначила, де була пляма. Ну і як видно, результат у цьому відео її немає. Можна бути задоволеним таким результатом. Насправді засіб виявився ефективний, і це видно по результаті. Буду рекомендувати цей засіб своїм друзям, знайомим, рідним. Бажаю усім успіхів! Якщо сподобалось це відео, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Дякую усім за перегляд!